Лисиця і собаки. Бігла лисиця по полю, звідки не візьми й собаки, і погналися за нею. Лисиця давай тікати. Бігла, бігла та під корінням в нору і втекла. Сидить у норі і каже сама собі: "Вуха, вуха, що ви робили? Ми слухали, прислухались, щоб собаки лисоньку не наздогнали. Ніжки, ніжки, що ви робили? Ми бігли, тікали, щоб собаки лисоньку не спіймали. Очищі, очищі, ви що робили? Ми бігли, тікали, дивились і придивлялись, щоб собаки лисоньку не з'їли. А ти, хвіст, що робив? Я за пні, за кущі, за колоди чіплявся. А, ось ти який. Так візьміть же, собаки, їжте мій хвіст". Собаки вчепились за хвіст і витягли лисицю. Ледве втекла вона від них.